Відносно е, того, що відбулося зараз в суді, чому перенесли суд, на вашу думку?
Ну, на мою думку, об'єктивно перенесли слухання справи, оскільки ті документи, які були отримані з Тернопільського міськрайонного суду, згідно по яких було винесено ухвалу щодо застосування запобіжного заходу домашнього арешту, не було достатньо. А тому я вважаю, що суд вправі і на законних підставах витребував повністю всі матеріали кримінального провадження, які знаходилися в слідстві слідчого відділу Тернопільського міського відділу. І після їх вивчення, я думаю, що завтра в п'ятнадцять нуль нуль буде винесено об'єктивне рішення.
А скажіть, будь ласка, а в чому, скажімо, підозрюють, які статті обвинувачення до вашого клієнта?
Ну, по трьох статтях сто сорок шоста Кримінального кодексу.
Ви розшифровуйте для глядачів, щоб знали.
Це незаконне позбавлення волі, сто сімдесят перша це зібрання конфіденційної інформації, і сто вісімдесят друга це перешкоджання професійної діяльності журналіста.
Зрозуміло, стільки багато звинувачень до цієї людини. Наскільки,
Слідство вважає, що є недостатньо доказів, щоб довести цю справу до логічного завершення.
наскільки ми знаємо, ця людина Ігор Таловов, він очолює Тернопільську організацію, громадську організацію по боротьбі з організованою злочинністю. Так, і багато, вже кілька років цьому року очолює цю організацію цей чоловік, так?
Так? Так.
Так.
Очолює,
І працював активно, і, і так недавно він наробив стільки багато.
працює так активно. Ну, я вважаю, що він на законних підставах е, добивається справедливості, оскільки справа вся е, розпочалась з, е, я би так сказав, е, недостовірної інформації, яка була викладена в інтернет-газеті «Доба», де було сфальсифіковано деякі е, події, які е, проводилися відповідно ним або присутності його. І ми зараз доказуємо, що це е, та стаття е, була сфабрикована.
На мою думку, це справа резонансна, тому що в кінці дев'яностих чи на початку двохтисячного року, я вже не пам'ятаю, Ігор був позбавлений волі, там справа зв'язана з якимись нарко... Я не, я не вникала так, не чула про таке, але пройшло чотирнадцять років. І зараз навіть журналісти мої, скажімо, колеги, чому ми приїхали сюди, це канал ай сі ті ві, в програмі «Достало» розказали, що людина там рецидивіст, який багато років сидів в тюрмі, мол, сьогодні займається від- відродженням територіальних громад в місті Тернополі, і, і їхня конституція, е, то, то, то їхня Біблія – це конституція, і що вони чуть ли не якась тут е, віруюча секта, яка цим займається. Був такий матеріал, і ми поцікавилися, чому ж така, е, чому ж так бояться е, саме утворення територіальних громад. І, на мою думку, це зв'язано саме з цим, але це моя власна думка, а ми ведемо зараз журналістське розслідування. Воно тільки почалося, ми будемо працювати по всій Тернопільській області і з'ясовувати, е, як тут працюють е, громади і що це таке в Тернопільській області, і, і як з цим бореться місцева влада. На вашу думку, є в цьому якісь... е,
Я вважаю, що деякі моменти є, які потрібно досліджувати, доказувати. А що стосується його особистого життя, то я не хочу коментувати, оскільки це кожного своє життя і має право його, як він і робить, захищати в судовому порядку.
Якщо чотирнадцять років людина веде активну громадську діяльність, а про нього казати, що він там зек, так вибачте, будь ласка, в нас в цій державі дуже багато зеків.
Я погоджуюсь, через це він і вибрав правильну позицію, щоб е, законним шляхом довести це в судовому засіданні.
Щиро дякуємо за коментар. Щиро дякую.